Тому щире покаяння часто є ключем до зцілення, але Христос, відпускаючи гріхи і зцілюючи, також попереджував, що повернення до гріха дає страшніші наслідки, призводить до прокляття. Тільки єднання тілом Христа з живою Церквою Божою звільняє від прокляття. Не завжди хвороба на наслід, наслідок особистого гріха, але покаяння завжди відкриває шлях до Божої благодаті. За зцілення завжди починається з серця. Амінь.